Миколаїв тримає культурний фронт. Музиканти з міста Героя виступили з концертом в Южному. Живу музику перформанс бенд Володимира Алексєєва подарував слухачам 30 вересня. Паралельно виступу музикантам вдалося зібрати кошти на гуманітарну допомогу дітям, які залишилися в Миколаєві.
Ми зазвичай в наших концертах робимо free donation, де люди можуть скинути або налічкою, або на картки якісь гроші. Ми на наших там на попередніх концертах в Миколаєві ми змогли придбати на кількох концертів пару дронів, а також гроші для нашого проекту «Діти – наше майбутнє». Це допомога дітям Миколаєва. Їх залишилося менше 20%, і ми допомагаємо там їжею, памперсами і іншим, і розвозимо цю допомогу по багатьом, ну, по віддалених районах для людей, які не можуть приїхати в наш центр волонтерський. Допомога в нас є, тобто вона видається безкоштовно, але щоб доставити, потрібні кошти на паливо.
Найбільше надходжень вдалося зібрати завдяки миколаївським подарункам. На аукціоні Володимир розіграв картину за 2000 гривень, авторську футболку та кота у мішку за 4000 гривень. Загадковим трофеєм виявився сухпайок російського окупанта. За цей лот торгувався Олександр Сілаєв.
Ми домовилися з другом, що ми будемо битися якомога до кінця, поки не виграємо, для того, щоб передати нашому музею такий лот, да, цей експонат. Тепер він буде експонатом музею. Знаєте, як коли заходиш в якийсь там музей історичний, да, там є всякі такі штуки, ну, типу там нагороди фашистські, якісь прапори фашистські. Та от буде рашистський, це така от штука, як це неогидно тримати в руках. Ну, це для музею, для історії, нехай буде, я думаю, люди, наступні покоління будуть дивитися.
Навіть повітряна тривога не злякала публіку. Після проведеного часу в укритті концерт продовжився. У фоє Палацу культури був аншлаг.
Познайомилися нещодавно, коли в місто Южне почали приїжджати люди, вимушені переселенці з Миколаєва. Ми випадково, дуже випадково зустрілись, поговорили, запланували, довго планували, бачили трохи на іншому майданчику. Вийшло так, що ми спробували трохи змінили простір, в якому це проходить. Ми саме тут побачили його і вирішили вже зробити.
Окрім цінних лотів, миколаївці розіграли ще один символічний – поїздку у прифронтове місто на день. Побачити на власні очі життя в Миколаєві на лінії вогню зголосився южненець Костянтин Бородавко.